Вже в понеділок учні Рівного повернуться за шкільні парти. Упродовж літа в освітніх закладах тривала активна підготовка до нового навчального року. Зокрема, працювали над оновленням класів, їдалень та спортзалів.
Школа готова до відкриття. Зроблено всі косметичні ремонти у всіх кабінетах, у всіх приміщеннях, а також спортивна зала, їдальня. І зроблено капітальні ремонти, це рекреації четвертого поверху, це сходи з першого по четвертий поверх, кабінет фізики оновлений і сучасний, який відповідає усім вимогам, і кабінет безпеки.
В обласному центрі підготовку навчальних закладів до осінньо-зимового періоду розпочали заздалегідь. Утеплюють фасади шкіл, перевіряють та ремонтують системи опалення.
Особлива увага приділялася підготовці до зими. Це ремонт теплових мереж, можливо, заміна насосів різних, ремонт водопостачання. Окремо приділялася увага управлінню освіти тим зверненням, які директори писали стосовно того першочерговості виконання, це аварійні ремонти.
Над перевіркою закладів освіти Рівного працювала спеціальна комісія. Усі вони інспекцію пройшли. Наразі тривають роботи з термомодернізації 7 та 57 садочка, а у 8 та 13 ліцеї працюють над утепленням фасаду.
Ми почали так само максимально робити це по харчоблоках зміни. Тобто ми подали на тендери, тобто і було також виділено частково міського бюджету, але в свою чергу ми очікуємо на кошти з держави, тобто є там програма ціла, ми максимально хочемо приймати в цьому участь, і це покращить нам умови перебування наших харчоблоків. Змогли заощадити кошти в осінньо-зимовий період, ми кошти ці спрямували саме на розвиток наших освітніх закладів.
Крім цього, у місті працюють над покращенням стану спортивної інфраструктури навчальних закладів, зокрема шкільних спортзалів та басейнів.
Ми почали розробляти повністю ті документи, проекти, які нам дозволять фактично, щоб він функціонував постійно. Тобто це, наприклад, 7-й ліцей, це 26-й і 27-й. Тобто дасть можливість нам поставити теплові насоси і також використовувати сонячну електроенергію, яка нам дозволить так само нагрівати ту воду, діти зможуть собі постійно займатися там в наших закладах.
Наразі у навчальних закладах обласного центру триває активна підготовка до свята першого дзвоника, тож уже з понеділка учні повернуться в оновлені та відремонтовані школи. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.